Колектив Землі Подільської радий вітати вас у день професійного свята працівників харчової та переробної промисловості. З цієї нагоди наш творчий колектив підготував спеціальний випуск, попередньо побувавши на декількох підприємствах. Харчова галузь останнім часом все більше приваблює інвесторів. Лише за останній рік обсяги капіталовкладень в неї зросли в рази. Серед м'ясопереробних підприємств, які наростили обсяги виробництва, товариство «Тульчинм'ясо», що входить до холдингу «Террафуд». Отримавши збанкрутіле підприємство, нові господарі вклали великі кошти в його переоснащення та реконструкцію. І як результат, в лютому дві тисячі шостого року вийшла перша готова продукція. Рік за роком виробництво осучаснювалось, вдосконалювалось. І ось уже протягом восьми років завод серед лідерів на ринку. Це стало можливим завдяки принциповій позиції виробничників, в основі якої виготовлення продукції лише з охолодженої сировини після забою безпосередньо на підприємстві, використання натуральних спецій та дотримання всіх вимог Д С Т У. Все це, звісно, на користь споживачам і до честі колективу підприємства.
Ми активно впроваджуємо нові технології, технології, які нам підказують, якими діляться наші закордонні колеги-технологи, з якими ми активно працюємо, співпрацюємо. І також ми не відмовляємося від старих відомих технологій, ковбас Д С Т У ряду, які робилися за радянських часів і які ми активно і далі продовжуємо виробляти на сьогоднішній день. Весь технологічний цикл у нас проходить за загальновідомою схемою, загальноперевіреною схемою, я би сказав, це від забою, обвалки, посолу до виробництва, формування колбас, упаковки і реалізації готового продукту.
Звернувши увагу на тенденції ринку, спеціалісти Тульчинського м'ясокомбінату почали виробляти більше продукції у свіжому вигляді, охолоджене м'ясо та напівфабрикати. З початку року об'єми виробництва та реалізації такої продукції збільшилися вдвічі. Взагалі, основною метою для спеціалістів товариства «Тульчинм'ясо» є задоволення потреб споживачів, а вони віддають перевагу продукції високої якості.
Від моменту, коли на м'ясокомбінат заїжджає тварина до забою, і до самого кінця продукція проходить контроль якості. На підприємстві працюють ветеринарні лікарі, служба безпеки, служба якості, які перевіряють готовий продукт. Щоденно по ковбасним виробам проводиться дегустація, результати якої заносяться в відповідний журнал. І тільки після прийняття рішення, придатний продукт для споживання чи ні, цей продукт відправляється на упаковку і реалізацію в подальшому. Наші люди Вінниччини, Тульчинського району, що працюють у нас, які вкладають душу в готовий продукт, їхні старання, Плюс технології, схеми і обладнання, які існують на нашому виробництві, дають можливість виробляти той продукт, який зараз став цікавим на всій Україні, смачним, і його пізнають всі споживачі.
Тульчинм'ясо – це сучасне підприємство з виробництва ковбасних і м'ясних виробів. Високотехнологічне обладнання, що встановлене тут, дозволяє випускати продукцію, аналоги якої відсутні на ринку. На заводі ведеться суворий контроль на всіх етапах виробництва – від підготовки фаршу до передачі готової продукції на пакування. Допомагає працювати досвідченим фахівцям спеціальне обладнання.
Виробнича лабораторія ТОВ «Тульчинм'ясо» поділяється на два відділи – фізико-хімічний і бактеріологічний відділ. Фізико-хімічний відділ проводить дослідження ковбасних виробів, м'яса, вхідної сировини на вміст масової частки вологи, солі, нітриту натрія, крохмалу, білка, жиру, фосфора. Бактеріологічний відділ, окрім досліджень ковбасних виробів, м'яса і вхідної сировини, також проводить дослідження води, відбираємо в цехах, і також проводимо дослідження змивів з обладнання в цехах, з спецодягу робочих та рук робочих на МАФАМ, бактерії групи кишечної палички та сульфіт-редукуючі клостридії. Атестацію в лабораторії нашої проводить Д П Вінниця стандарт метрологія.
В асортименті заводу більше ста найменувань продукції – шинка, сосиски, сардельки, копченості, м'ясні снеки, паштети у високому та середньому цінових сегментах, а також всі види ковбас – ліверні, варені, напівкопчені, варено-копчені та сирокопчені.
На даний момент розробляються у нас нові лінійки продукту. Будемо робити для шкільного і дошкільного віку нову лінійку, на якій буде на етикетках написано, що МОЗ рекомендує для шкільного і дошкільного віку. Ці продукти мають особливу увагу, їх контроль для них, тому що дітки – наше майбутнє, для цього повинно бути правильне харчування.
Фахівці підприємства постійно працюють над розширенням асортименту та поліпшенням смакових якостей товарів. Утриматися на споживчому ринку колективу «Тульчинм'яса» дозволяє вивчення досвіду закордонних колег. Все, що є краще у них, намагаються втілювати в себе.
Купляються нові лінії для виготовлення сосисок автоматичних, лінія для знімання оболонки, тому що в нас багато є продуктів, які знімає оболонку целюлозу і упаковується у вакуумні упаковки, заморожується і продається в замороженому виді. Є лінія для виробництва, є лінія для упаковки і цих продуктів.
Цілі продукти упаковані тільки в вакуумні або в газові оболонки, майже не упакованого продукту у нас немає. Це подовжує термін і зовнішній вигляд продуктів на полках в магазинах.
Продукція товариства «Тульчинм'ясо» добре відома споживачам, адже все, що випускається під торговою маркою «М'ясна країна» – це висока якість та доступність ціни для середньостатистичного споживача. Продукція під торговими марками «Саляміні» та «Хмизок» – це сирокопчені ковбаски, які відмінно втамують голод. А м'ясні вироби під торговою маркою «Тульчин» – це справжній еталон якості та смаку.
Завжди від відкриття Тульчинського м'ясокомбінату на першу, ну, питанням номер один це була якість готової продукції. Тому ми й завоювали позиції на ринку України і нашу продукцію оцінили. На сьогоднішній день всі і в Вінницькій області, і у всій Україні знають, що московська Д С Т У «Тульчинм'ясо» – це найкращий продукт. Сосиски на заправках, які виробляє «Тульчинм'ясо», це є найкращий продукт на Україні. Сердельки, сосиски для дітей найкращі. Я в цьому впевнений, тому що маю маленьких дітей, чотири рочки і дванадцять, і мої дітки їдять тільки нашу продукцію. Я впевнений, що ті стандарти, які працюють на Тульчинському м'ясокомбінаті, і той контроль якості, який діє на сьогоднішній день, забезпечує якість нашої продукції.
Географія ринків збуту продукції Тульчинського м'ясокомбінату широка. Проте спеціалісти надалі працюють над відкриттям нових горизонтів.
За останні три роки з нашими партнерами, це фірма Premier Food, освоїли такий ринок задоволення споживацьких потреб, це виробництво сосисок для хот-дога, куди йдуть тільки гостовські рецептури на всіх заправках України, структурованих, назвемо таку групу, як ОККО, ВОК, Shell, Б Р С М. Ці заправочні станції знаходяться по всій Україні, так от, щоб вся Україна знала, виробником для цих хот-догів, цих сосисок, ковбасок являється «Тульчинм'ясо». Також ми ще пішли в один сегмент ринку, це Укрпочта. Ми розробили проект по продажі і доставці готової продукції до кінцевого споживача по всій Україні, до пенсіонерів, до тих людей, які відвідують Укрпочту.
На черзі, додає Руслан Михайлович, відкриття фірмових магазинів, що дасть можливість споживачам купувати продукцію за прийнятними цінами. А з наближенням України до Європейського Союзу, розповідає директор, необхідно бути готовими до жорсткої конкуренції і намагатися бути кращими за всіма показниками безпеки та якості. Тому реконструкція та модернізація виробництва на заводі продовжується.
Ми На наступний рік плануємо реконструкцію заводу під стандарти ХАСП. Ми почали вже роботу і в напрямку стандартизації контролю якості, і в напрямку реконструкції заводу під ці стандарти, скажімо так. Я надіюсь, що до кінця дві тисячі чотирнадцятого року ми вже будемо заводом європейського рівня.
Але найбільше, чим по праву може пишатися Тульчинський м'ясокомбінат, це своїми працівниками, зауважує керманич. Адже за рівнем кваліфікації та класності рівних їм треба дуже довго шукати. На сьогодні тут працюють чотириста сімдесят людей. І це не межа, адже зі збільшенням потужності підприємства зростає потреба у робочих руках. До речі, портрет директора занесений на обласну дошку пошани. Руслан Остропольський став переможцем обласного конкурсу у номінації «Кращий роботодавець».
Людей ми підбираємо ретельно. Якщо це робочі професії, то вони обов'язково проходять стажування і е, вивчення своїх посадових інструкцій і далі приступають до своїх, до своєї роботи. Якщо це йде мова про спеціалістів ітеровського складу, то обов'язково це повинна бути людина з досвідом роботи, обов'язково з вищою освітою, спеціалізованою свого напрямку. У випадку, якщо немає досвіду роботи, то ми, бачачи потенціал людини, ми беремо молодих спеціалістів, однозначно вчимо
Невдовзі гасло «Купуй українське» набуватиме все більш актуального значення, а нам, споживачам, можна сміливо купувати продукцію з маленькими літерами на етикетці «М'ясна столиця України».
всіх вінничан, всіх працівників Терафуда, а особливо працівників Тульчинм'ясо. Хочу поздоровити всіх з Днем працівників харчової промисловості, успіхів вам. Ми повинні забезпечити нашу країну, нашу область якісним продуктом, задовольнити всі потреби наших покупців.